А у Сєвєродонецьку щойно Нацгвардія підійшла до міста, бойовики почали встановлювати міномети на дахах житлових будинків. Мешканці намагалися цьому перешкодити, як 9 липня, але цього разу їм то не вдалося. Далі ситуація в зоні АТО станом на тепер.
Зруйнована школа та житлові будинки. Наслідки артилерійського обстрілу бойовиками Червонопартизанська на Луганщині. Там же під мінометно-артилерійський обстріл потрапив автобус із шахтарями ДТЕК шахтоуправління Червонопартизанське. Четверо гірників загинули, більше 10 поранені. Через небезпеку для життя співробітників компанія ДТЕК припинила роботу деяких копалень у регіоні.
Мы приняли решение приостановить работу четырех шахт Луганской области, на которых работают 4,5 тысячи человек, до момента, когда мы будем уверены, что люди, которые едут на работу, мирные люди, находятся в безопасности.
Напружена ситуація в зоні АТО була зночі. Бойовики не припиняли обстрілів позицій силовиків та прикордонних пунктів. Сумні дані останньої доби за інформацією РНБО. 23 військовослужбовці загинули та 93 поранені. Бойовики і досі використовують реактивні установки «Град», а надто на Луганщині. На Донеччині ж взялися руйнувати під'їзди до свого форпосту Донецька. Так, у Горлівці вони під радісні оплески підірвали автомобільний міст на трасі Горлівка-Дзержинськ. Жителі Краматорська, Слов'янська, Дружківки, Красного Лимана і Святогірська без телефонного та мобільного зв'язку. Бойовики зранку обірвали оптико-волоконний кабель між Костянтинівкою та Дзержинськом. Не припиняють вони руйнувати і інфраструктуру Донеччини. Знову підірвали колії.
Сьогодні неподалік станції Оленівка Докучаєвського району Донецької області бойовики підірвали залізничні колії, які ведуть до флюсодоломітного комбінату. Біля станції Мандрикіно Донецької області сепаратисти розбирають залізничні колії та вивозять їх у невідомому напрямку.
Кипить робота і в самому Донецьку. Бойовики укріплюються новими блокпостами. До своїх лав для цього вербують усіх охочих.
И мы не хотим, чтобы какие-то западники приходили и нами управляли. Просто этого мы не допустим. Здесь много шахтеров, много строителей. Просто народ.
У кінці робочого дня пролунав вибух у ЦУМі. На другому поверсі будівлі повилітали шибки. За словами очевидців, до міста одразу в супроводі представників ДНР приїхали пожежники і карети швидкої допомоги. Є поранений. Не припиняються атаки на місцеве летовище, підконтрольне українським військовим. Вночі їх знову обстрілювали з мінометів та зенітних установок. Міськрада закрила для громадського транспорту 5-кілометрову зону навколо аеропорту.
Минулої ночі протягом години вівся обстріл позицій українських військових в аеропорту.
Донецьк з мінометів, зенітних установок та стрілецької зброї. Протягом доби в боях в районі проведення АТО загинуло 3 українських військовослужбовці, 12 отримало поранення. Всім пораненим надається відповідна медична допомога.
Бойовики курсують містом на бронетехніці та у шкільних автобусах.
Я воюю здесь по простым банальным причинам. По личным, первым. Во-первых, мне нечего делать в Киеве, иначе меня на Майдане повесят. Воюем за Русь и ту веру православную.
Тим часом кільце навколо заблокованих міст звужується. Силовики звільнили від бойовиків Сіверськ, прикордонні пункти Ізварине та Червонопартизанськ на кордоні з Росією. Авіацією знищили до 100 осіб бойовиків та їхні бази. А на дорозі з Костянтинівки до Донецька встановили ще один блокпост, аби відрізати бойовиків від постачання зброї.
Ми постійно двигаємося, зужаємо коло, щоб поступово проходимо до тих місць, де скупчується, ну, так сказати, де неспокійно.
Готов до последнего воевать со своими товарищами, чтобы это быстрее закончилось. Чтобы племянники нормально по земле ходили. Люди все, не оглядываясь назад. И домой, естественно, хочется.
У звільнених від бойовиків містах українські силовики продовжують допомагати місцевим, чим можуть, роздають найнеобхідніше. Сапери ж знищують виявлені на околицях міст міни і снаряди бойовиків. Кажуть, за кілька днів назбирали вже більше тонни.
Готов.
Із Донецька кілометрові черги машин. Місцеві жителі намагаються виїхати з заблокованого бойовиками міста якнайшвидше.